Взагалі б я радив би на цей період, поки у нас є карантин, не контактувати з незнайомими тваринами. Гідрофобія – це коли людина боїться води. Золоте вікно сімдесят дві години. Основним резервуаром сказу це є кажан. Кажан найнебезпечніша в цьому тварина, так як вони харчуються кров'ю, піднімається по спинному мозку, потрапляє в головний мозок і уражує низку центрів, які відповідають за поведінку. Сказ – це стовідсотково невиліковна і смертельна хвороба. Напевно, це один із найстрашніших вірусів, бо стовідсоткова летальність при розвитку симптомів. Тому вакцинація – це принципово, принциповий метод для того, щоб вижити при цій хворобі. Сказ потрапляє в кров з слиною, наголошую знову ж таки, саме із слиною тварини зараженої. Він поступово пробирається в нервові волокна, бо це нейротропний вірус. Він піднімається по спинному мозку, потрапляє в головний мозок і уражує низку центрів, які відповідають за поведінку, відповідають за а, харчування, відповідають за страх. Тому і оцей невмотивований страх – це одне із того, що є дорівнює сказу, скажімо так, в цьому випадку. Якщо нічого не робити, людина сто відсотків помирає. Із перших причин це зневоднення, паралічі, і тобто від цього людина і помирає. Основним резервуаром сказу це є кажан. Кажан найнебезпечніша в цьому тварина, так як вони харчуються кров'ю, тому, відповідно, в них сказ первинно розвивається. В лісах зазвичай будь-яка тварина може проконтактувати з кажаном і бути зараженою.
І далі вже повністю.
І далі вже розповсюджує так сказ по, е, при контактах з іншими тваринами. Бо в моменті, коли е, тварина має вже в термінальні е, симптоми сказу, вона не контролює свою поведінку, вражені вищі нервові центри е, керування поведінкою. Е, ви можете побачити у такої тварини активне слиновиділення, піну у рота, е, шерсть зазвичай дуже сильно скуйовджена, може лоснитися, тобто тварина виглядає дуже хворою, поводиться себе, ну, неадекватно, можна так сказати, в цьому випадку. І максимально треба остерігатися такої тварини, контакт. Взагалі б я радив би на цей період, поки у нас є карантин, не контактувати з незнайомими тваринами абсолютно.
А у нас є карантин?
Так, у нас є карантин по сказу в області, в Київській області.
А, у зв'язку з тим оленем.
Е, і ще до цього він був. Тобто вже приблизно два місяці відбувається. Низка випадків була, так, були заражені тварини. А олень це став, ну, напевно, таким резонансом в соцмережах, по-перше, ну, а потім і в медіа.
Ну і після цього люди дізналися і, відповідно, почали турбуватися. І зараз дуже багато різних звернень. Пацієнти, які навіть контактували з домашніми тваринами, які проживають в умовно в Києві, банально, якийсь французький бульдог подряпав, вони приходять, бо турбуються. Вірус сказу, він живе в нервових тканинах і він поступово добирається до вищих мозкових центрів. То з цим і пов'язано.
Ну, а як, які симптоми, ну, сказу у людини?
Найперші симптоми – це взагалі банальні симптоми загальної слабкості, температури можуть бути неспецифічні максимально. Найтяжкіші симптоми розвиваються вже в фінальних стадіях, це симптоми, які пов'язані по більшій частині з гідрофобією, так, і відповідно це вже точно дзвіночок того, що це розвинувся сказ.
Гідрофобія — це?
Гідрофобія – це коли людина боїться води, тобто до людини підносять склянку з водою, якраз в тому відео, про яке я казав з військовослужбовцем, підносили склянку з водою. Людина, вона невмотивовано боїться. Знаєте, як, можливо, ми ніколи не відчували, на щастя, такого відчуття, такого страху тваринного. Ну, от, напевно, тваринки так бояться е- якихось загроз, які можуть бути із людей.
Так навпаки хочеться, тобто не п'є, да? І тому
Йому дуже хочеться, але він не може. Він просто боїться, і навіть якщо насильно влити людині в горло, в, в такому випадку воду, то він поперхується, не може ковтнути. Тобто взагалі. Бо зазвичай це, якщо це контакт, це укус. Так? Якщо ми говоримо саме про сказ, є небезпека передачі при ослиненні. Тобто в яких випадках? Коли саме стався укус, або на пошкоджену ділянку, де є садно, подряпина, потрапила слина. Якщо не було слини, то умовно вважається, що це контакт безпечний. Тобто тут особа може отримати профілактичну вакцинацію. В таких випадках, якщо людина все ж таки проконтактувала з твариною, не знає її статус, завжди е, радимо звертатися місцево до травмпункту. В травмпункті зазвичай є і антирабічна профілактика, і не забуваємо, що в таких випадках принципово також ще отримати профілактику від правця. Так як е, пасть тварини, вона може в собі містити залишки землі, а в ній є правець. Тобто це теж дуже небезпечно. Загалом рекомендовано звертатися чим швидше, години навіть, так? Якщо казати про золоте вікно, сімдесят дві години, але так як сказ – це дуже небезпечне захворювання, то треба чим швидше. Зрозуміло, що, наприклад, до, для військовослужбовців дуже важко отримати, наприклад, в зоні бойових дій ту ж саму вакцинацію, то вони повинні звернутися якомога скоріше в цьому випадку.
Так само були звернення, коли пацієнт, ну, не військовий, але пройшов час, два тижні, і при цьому все одно рекомендовано зробити чим швидше. Тобто пацієнт звернувся, ми йому кажемо, що сто відсотків прямо зараз треба, вибору немає.
Зробити щеплення.
Щеплення, так.
І воно, вирогідність яка?
Максимально висока. Антитіла починають вироблятися, так як у сказу дуже довгий інкубаційний період, в цьому випадку, на щастя, так, він може бути від декількох тижнів, місяців, і навіть були випадки, що приблизно біля року.
Навіть так.
Так, від контакту до початку перших симптомів.
Угу.
Так, в державних клініках вакцина є, звичайно, є в наявності, просто часто пацієнти вказують, що зіштовхуються з супротивом з сторони саме державного закладу, тобто відмовляють.
Угу. А поясніть, а чому?
Пацієнти кажуть, що їм наводять приклад, що вакцина вам тільки нашкодить, що вакцина е, буде для вас небезпечною і має тривалі обмеження після курсу вакцинації. Насправді це дуже сильно мене зацікавило. Після цього я прочитав багато літератури, е, прочитав анотації до всіх можливих, всіх наявних вакцин, які є в Україні, і е, немає цих обмежень, якими спекулюють в державних клініках. На жаль, це і відбувається саме у випадках, коли був контакт, тобто показана постконтактна екстрена вакцинація.
Угу.
Профілактична вакцина потребується низки людей, які постійно співпрацюють із е, такими випадками, коли можливе зараження сказом. Тобто це ветеринари, лаборанти, люди взагалі, які працюють в е, будь-яких установах, де є ризик заразитися, ну тобто з тваринами. Військовослужбовцям показано, я думаю, можливо, ви бачили, було відео розповсюджене в інтернеті, там, де був військовослужбовець, на жаль, з термінальними явищами, які бувають при зараженні сказом. Тому це обов'язково, в нашій клініці багато військових приходять на вакцинацію. Так, достатньо багато військовослужбовців приходять, особливо збільшилась кількість звернень після цього відео. Тобто люди трошечки дізналися, що це дуже страшна і невиліковна, наголошую на цьому, хвороба. Тому зараз зайнялись профілактикою. Це схема уколів, зазвичай профілактично відбувається протягом місяця. Нульовий день, день звернення особи для профілактичного щеплення. Далі це сьомий день після нульового дня і двадцять восьмий, двадцять перший тут особа може обрати в цей період ввести наступну дозу. Перша ревакцинація обов'язково повинна відбутися через рік, і наступні вакцинації кожні три-п'ять років при можливому контакті. Тобто це те, що я казав, це ветеринари, лаборанти, люди взагалі, які можуть знаходитися в осередках або можуть бути вкушені твариною.
Вакцини є різні, різна вартість. Зараз основні дві популярні вакцини, які є в наявності, це Індіраб і Верораб. Індіраб – це індійська, Верораб – це європейська вакцина. Дійсно є різниця у вартості, індійська трошки дешевше, ну, в половину, ніж європейська.
Угу. Так це вартість за один укол.
Вартість розраховується за один укол, так.
Угу.
Ну, якщо ми кажемо про Індіраб, то це близько двох тисяч за один укол.
Так, і таких треба п'ять, я так
І таких треба п'ять при е, постконтактній, три е, при е, профілактичній.
розумію.
Немає протипоказів до постконтактної вакцинації. Це стовідсотково, контакт стався, треба вакцинуватися. Все, це не оговорюється, це ультиматум. Якщо ми говоримо про профілактичну вакцинацію, то тут є низка е, протипоказів, які пов'язані із самою вакциною, і з станом пацієнта на даний момент. З самою вакциною це те, що е, можуть бути реакції алергічні, гострі на попереднє введення цієї ж самої вакцини. Гострі респіраторні захворювання в момент вакцинації і то, які е, спричинюють підвищення температури, інтоксикаційний синдром, а температура вища, ніж тридцять вісім. Тоді варто відкласти профілактичну вакцинацію в цьому випадку.
Просто, тобто, якщо просто нежить, то можна.
Якщо просто нежить, звичайно, можна, і навіть якщо невеличке підвищення температури в субфебрильних значеннях, тобто до тридцяти восьми, можна розглядати вакцинацію в моменті.
Угу.
Також ще тяжкі імунодефіцитні стани, вони також є протипоказом і можливим, скажімо так, переосмисленням, яка саме профілактика в моменті потребується. Знову ж таки, наголошую, це що стосується профілактичних вакцинацій.
Ну і вагітні, мабуть.
Вагітним також не показано, скажімо так, але знову ж таки, профілактична вакцинація, екстрена.
Так, а, ді- а дітям профілактично може бути?
Дітям також може бути профілактична вакцинація, в разі того бажано робити після одного року.
Угу. Від, від якого віку? Мгм. О, так рано вже.
Так, так. Знову ж таки, контакт може статися і раніше, тому, відповідно, тут розглядаємо принципово з лікарем. Консультація обов'язково, лікар повинен оглянути пацієнта, повинен визначити, яка йому показана в даному випадку вакцинація.